Приготування четвергової солі роблять один раз на рік у чистий четвер. Сіль здавна використовується як ліки від багатьох хвороб, а також як оберіг від бід та поганого ока. Щоб приготувати сіль, вам знадобиться кам'яна сіль, житнє борошно або житній хліб, цілющі трави. Наші предки не сумнівалися у чудодійній силі цілющих трав. Кропива виганяє погане, допомагає позбутися поганих звичок. Полинь захищає від зла, виганяє нечисту силу. Звіробій приваблює любов. Чебрець підтримує жіночу красу, зміцнює здоров'я. Сосна відновлює душевні та фізичні сили. Ялівець дарує спокій та умиротворення. Як же приготовляємо четвергову сіль? Потрібно висипати сіль на сковорідку і насипати 12 ложок житнього борошна. І додати туди трави за бажанням. Наприклад, щіпку полину або інші захисні трави. І 3 рази прочитати. Чистий четвер від червей і від будь-якого гаду збережи і захисти на довгий час. Хай буде так. У п'ятницю встають на зорі, на сході сонця, роблять повний обхід житла за годинковою стрілкою, промовляючи: «Могуча сіль, всім нам захист, від гіркої біди захисти і допоможи, будинок від лиха збережи». Хай буде так. Потім повертаються до порога, встаньте обличчям до вихода і скажіть: все зло уходить, щастя входить. Запираю слово на замок, сіллю припечатаю. Так буде так. І насипте непомітну доріжечку із четвергової солі біля порога. Ця сіль здатна зняти будь-який магічний вплив. Таку сіль використовують в захисних амулетах та оберегах. Можна носити із собою у невеличкому мішечку як сильний захист.
Потужний щит від заздрісних та негативних людей. Поставити на стіл окрему сільничку і трохи додавати в їжу. Можна додавати по ложці у ванну для очищення від негативу. Можна прикладати до хворого місця, знімає біль та прибирає негатив. Потримати в кулаку сіль, наговорити, чого ви хочете, позбутися і змити під краном. Зніме неприємності та проблеми. Сіль можна додавати у воду для миття підлоги. Якщо хтось із домочадців хворіє, йому дають випити води із четверговою сіллю. Четвергова сіль приносить у будинок щастя та достаток.